Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. 28 березня за ініціативи громадського парламенту Поділля та коаліції 1325 стартував проект протидії кіберзагрозам і конфліктів в громадах Вінниччини. В чому полягає головна ідея проекту, які заходи заплановано провести і в яких громадах, та хто братиме в них участь? Про це ми і будемо говорити з директоркою Вінницького регіонального центру підвищення кваліфікації, головою громадського парламенту Поділля Тетяною Пашиніною та керівником громадської організації «Відкрите суспільство» Світланою Ходаковою. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, шановні гості, у нашій студії.
Вітаю.
Перше питання до вас, пані Тетяно.
Вітаємо.
Минулої п'ятниці стартував проект протидії кіберзагрозам та ризикам виникнення конфліктів в громадах області. Скажіть, що все ж таки спонукало вас та ваших партнерів до написання відповідного проекту та в чому його основна ідея?
Для того, щоб зрозуміти, що нас спонукало, чому ми цей проект взагалі затіяли, чому ми це почали, розпочали цю роботу, треба звернутися, напевно, до статистики, яка красномовно свідчить про те, що тема суперактуальна, ця тема, про яку ми зараз говоримо. Справа в тому, що статистика говорить, що кожна третя жінка в тій чи іншій мірі, в тій чи іншій формі підпадає під загрозу кібернасильства, підпадає під загрозу попастися на гачок кіберзлочинцям. А кожна десята вже зазнала, згідно з статистикою, статистичними даними, зазнала, тобто стала вже жертвою кібернасильства, зазнала вже оцього насильства з 15-річного віку. Дівчата, навіть не розуміючи, що вони стають жертвами, вони стають жертвами кібернасильства. І ще, я вас не буду перевантажувати цифрами, але на початку це скажу, ще 85% жінок, а опитування було проведено в 45 країнах світу, including Ukraine, включаючи Україну, то вони вже зазнавали насильство в інтернеті. Дуже коротенько, якщо вам, наприклад, приходить такий лист, от, скажімо, в Telegram дуже часто, від ваших друзів, проголосуйте за мою племінницю там і так далі, а ще того гірше, лист, вийшли мені терміново 5700, 7900, мені дуже потрібно, завтра віддам і так далі. Це вже є робота кіберзлочинців.
Тому ця тема – це одна складова, перша нашого проєкту, і друга тема – запобігання конфліктів в територіальних громадах, які сьогодні є дуже актуальна, особливо під час війни. Ви пам'ятаєте, пане Олександре, ми з вами на якійсь зустрічі говорили про проєкт «Ти як?», який проводиться з психологами, працюємо для того, щоб якби допомогти запобігти в тому числі конфліктів. Це психологічна робота. Тому ця тема надзвичайно актуальна. Ми порадились і вирішили, що для наших співгромадян, для наших особливо жінок, тому що проєкт на жінок в першу чергу розрахований на певні категорії, то ми вирішили, що цей проєкт тут такий треба в такому плані проводити.
І питання до Тетяни, до Світлани Ходакової. Будь ласка, поясніть нашим слухачам, що таке все ж таки коаліція Вінниччини 1325.
Угу. Дякую, пане Олександре. Я є головою цієї коаліції, головою секретаріату коаліції. Коаліція 1325, вона була створена на реалізацію, на впровадження національного плану дій 1325 «Жінки, мир, безпека». А національний план дій був створений на впровадження резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». І, відповідно, у нас є в області, як локалізація національного плану, у нас локалізований через обласний план дій 1325. Відповідно, цей план дій направлений на посилення безпеки різних соціальних груп, в тому числі жінок, дівчат, і, зокрема, направлений на посилення миротворчих процесів. Да? І от саме цей проєкт, про який говорила пані Тетяна, саме протидія кіберзагрозам та ризикам виникнення конфліктів, він направлений якраз на посилення впровадження, да, щоб обласний план дій став більш реалістичним і був впроваджений на місцевому рівні. І от саме на реалізацію обласного плану дій направлений цей проєкт. І які питання він вирішує? Він вирішує дві стратегічних цілі. Всього в національному плані є 5 стратегічних цілей. Відповідно, і в обласному їх 5. Але цей проєкт направлений на дві стратегічні цілі, на другу і на третю і на четверту ціль. На другу і на третю ціль. На другу – це підвищення рівня спроможності населення щодо ідентифікації безпекових викликів. От саме кіберзагроза – це безпековий виклик, конфлікт – це безпековий виклик. На те, щоб їх ідентифікувати, оцінити ризик виникнення конфліктів, попередити їх і реагувати на них – це по стратегічній цілі 2. І стратегічна ціль 3 також тут задіяна, тому що це постконфліктне відновлення, і це важливо в розрізі того, як протидіяти виникненню конфліктів в постконфліктному відновленні.
Зрозуміло, пані Тетяно, давайте ще більш конкретніше повернемося до нашої розмови, а саме проекту, про який ми почали говорити на початку. Скажіть, в яких громадах області ви плануєте його реалізувати та кого плануєте долучити безпосередньо на місцях?
Ну, в нас в проєкті записано 4 громади, заплановано, в яких ми, які будуть цільовими аудиторіями, в яких ми будемо працювати з нашими учасниками проєкту, з тих от цілей, про які щойно Світлана нам розповідала. Це Городківка, це все Вінницька область наша, це Райгород, це Гнівань і що ще? І Агрономічне. Але я хочу зразу сказати, що проєкт не обмежується тільки цими 4 населеними пунктами, тому що, от, наприклад, в п'ятницю, яку ви вже, пане Олександре, згадували, в нас був захід, в якому брали участь, учасниками були вінничани, тому Вінниця, сама Вінниця також буде долучена до проєкту. А саме головне, що я б хотіла сказати, найважливіше, що всі жінки, які в тій чи іншій мірі вже потерпають, може, від кіберзагроз, від кіберзлочинців, чи, може, вони відчувають, що вони можуть стати там жертвою цих кіберзагроз, вони можуть взяти участь у наших проєктах. Тобто от таких 5 є цільових в нас населених пунктів, включаючи Вінницю, і також всі бажаючі можуть. Ви спитали про те, ще, на кого цей проєкт налаштований. Ну, в першу чергу, це, звичайно, жінки. Це різні категорії жінок. І в саму першу чергу це жінки, члени сімей військових, це жінки внутрішньо переміщені особи, тобто найбільш вразливі категорії серед жінок. Це жінки, які активно займають життєву позицію і хочуть десь в політиці, працюють вже в політиці і хочуть йти на чергові, скажімо, місцеві вибори чи на інші якісь вибори і так далі. Це блогерки, це волонтерки, ну і інші категорії жінок. Це активні жінки.
Зрозуміло, що проект фактично триватиме до кінця року. Скажіть, а які заходи за цей період ви плануєте провести і кого плануєте залучити, крім безпосередньо жінок на місцях, і про які ви вже говорили?
Там у нас різні цикли. Є цикли тренінгів, які ми плануємо провести от в цих громадах, які я називала. Є цикли воркшопів, які ми будемо проводити. Це я хочу подякувати пані Світлані, тому що це була її ідея разом з департаментом кіберполіції. Це дуже важливо, тому що ми розглядали, от буквально сьогодні говорили з Світланою, розглядали деякі випадки, коли людям відверто загрожують в інтернеті через ті чи інші дії їх чи їх родичів.
Ось це також буде інформаційна кампанія. Наша сьогоднішня, от зараз цей ефір також є часткою цієї інформаційної кампанії. І я, до речі, зразу хочу сказати, от, шановні колеги, я запросила колежанки, я запросила всіх до участі в нашому проєкті, хто хоче взяти участь, але ще хочу вам сказати, якщо ви, Боже борони, стали жертвою от такої кібератаки, то ви можете звернутися на гарячу всеукраїнську лінію 1547. Звертайтесь, якщо є до цього потреба. Тобто, ну, от такі, да, і ще це консультації. Тобто після кожного нашого, там, скажімо, тренінгу будуть консультації.
Ну, впровадження будь-якого проекту потребує не лише людського, але й фінансового ресурсу. Скажіть, можливо, які структури в області долучатимуться до його реалізації в тих громадах, які ви назвали попередньо? Можливо, да. Будь ласка, пані Світлана.
Ну, в першу чергу, цей проєкт буде реалізований за підтримки Українського жіночого фонду. А Український жіночий фонд – це той фонд, який цілеспрямовано, системно, послідовно підтримує саме жіночий рух в області і в Україні в цілому. Так? І тут в кожний раз він шукає нові формати, і ці формати в даному випадку з'являються різні. Знаєте, і от коаліція – один з таких форматів, коаліція Вінниччина 1325. І оця коаліція, вона включає в себе як громадські організації, так і державні структури. І от разом от ця синергія співпраці, вона надає такий кращий результат.
Пані Тетяна, відповідний проект матиме продовження в наступному році.
Угу.
Які в нього перспективи?
Ну, оскільки однією з цілей проєкту є забезпечення сталості його, забезпечення стійкості до безпекових викликів, то ми плануємо розробити відповідні документи, якими учасники проєкту, і не тільки вони, і інші жінки, та й не тільки, напевне, жінки, зможуть користуватися, тобто надати їм в руки інструменти, які їм допоможуть запобігти як конфліктів там от в тергромадах, як також тема, яка є також частиною нашого проєкту, і запобігти кіберзагрозам. І також ми плануємо в ході проєкту випрацювати інструкції, які будуть доступні для всіх учасників і після проєкту також. Також ми, от я вже сказала, що у нас однією там з заходів є робота з ЗМІ, засоб масової інформації, то я думаю, що ми наприкінці цього проєкту також використаємо ваші можливості, можливості інших засобів масової інформації для того, щоб донести напрацьовану інформацію для широкого кола, в першу чергу, жінок нашої області.
І, можливо, останнє питання щодо перспектив. Знаю, що в середу ви плануєте презентувати наступний вже проект під назвою «Україна-Молдова. Безпечний та стабільний регіон».
Базис, як на мене, якого був закладений ще в минулому році, так?
Ну, це взагалі моя улюблена тема, тому що ми в минулому році провели надзвичайно успішний проект. 32 громади Вінниччини уклали договори з молдавськими примаріями і з комунами Румунії про співпрацю, і вони сьогодні активно співпрацюють. Так, цей рік у нас тепер вже проект «Україна, Молдова, Румунія. Безпечний стабільний регіон». Це тема, я навіть не знаю, як сказати, суперактуальна у зв'язку з тими з воєнними діями, які йдуть в Україні. Тому в середу ми будемо розпочинати. Я вам скажу чесно, я дуже хвилююсь завжди, особливо перед початком будь-якого проєкту. Нас там багато задіяно наших голів громад Вінниччини, примарів Молдови, голів комун Румунії. І досить солідні організації з Молдови і Румунії будуть брати також участь в цьому проєкті. Тому я дуже люблю цю тему, тому що цей проєкт просто я оживаю, коли приходить цей проєкт.
Ну і це буде наступна тема нашої розмови, я так вважаю.
Да, але я б хотіла додати, що 1325 розглядається в комплексі, да? Тобто тут не лише фізична безпека або кібербезпека, це і економічна безпека, і психологічна безпека, і соціальна безпека, тобто різні форми безпеки. І тому тут декілька проєктів. І Український жіночий фонд, він систематично підтримує саме реалізацію таких проєктів для цільових груп 1325, які з'явилися нові цільові групи після того, як почалося повномасштабне вторгнення. І це знову ж таки люди, внутрішньо переміщені особи, це жінки-ветеранки, це члени родин ветеранів, це люди, які і волонтерки в тому числі. Да? І, до речі, пані Тетяна сказала стосовно політикинь, да? І що дуже важливо, якщо люди збираються йти на наступні вибори, да, місцеві, парламентські, різного роду вибори, відповідно, їм обов'язково потрібно алгоритм знати саме забезпечення цієї кібербезпеки, да, кіберзагроз забезпечити, попереджити їх, ці кіберзагрози. І от саме пані Тетяна також згадувала про консультації. Консультації мають на меті це підготовку стратегії для кожної людини, тобто не просто загалом для всіх, да, а для кожної людини, щоб вона могла попередити оці кіберзагрози, які можуть виникнути.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Я дякую вам за участь у нашій програмі, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю директорки Вінницького регіонального центру підвищення кваліфікації Тетяни Пашиніної та керівника громадської організації «Відкрите суспільство» Світлани Ходакової. Йшлося про ідею та умови реалізації на Вінниччині проєкту протидії кіберзагрозам і конфліктів в громадах області. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре. Так.